Полк Азов Янголи Маріуполя. Виставка з такою назвою запрацювала у Хмельницькому. Ізраїльські інструктори провели навчання для хмельницьких рятувальників. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе в студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Служба безпеки України затримала смотрящого за Вінниччиною, відомого кримінального авторитета на прізвисько Комар, який разом зі своєю бандою понад 10 років тероризував мешканців регіону. Встановлено, що фігуранти створювали штучні конфліктні ситуації, а потім вимагали великі суми грошей за, так би мовити, мирне вирішення спорів. У разі відмови платити данину учасники угрупування погрожували потерпілим та їхнім близьким насильством і фізичною розправою, а також знищенням приватного майна. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Страшне оповіщення про непоправну втрату вручили ще одній сім'ї Ізяславської громади Шепетівського району. Ще одна мати почула страшне: ваш син загинув. Виконуючи обов'язок військової служби, пішов у вічність новітній герой, 47-річний ізяславчанин Горбач Валерій Анатолійович. Жодні слова не зменшать біль утрати рідних бійця. Вся Ізяславська громада поділяє втрату та невимовний біль, висловлює щирі співчуття родині та близьким військовослужбовця. Нехай світлі спогади про Валерія завжди будуть сильними та за смерть. Йдеться повідомлення Ізяславської міської ради. Про церемонію прощання з бійцем та чин похорону у громаді буде повідомлено додатково. Полк Азов Янголи Маріуполя. Виставка з такою назвою запрацювала у Хмельницькому. На ній представлені 218 фотографій героїв військових, які боронили Маріуполь. Це світлини загиблих захисників, їхня біографія, перелік нагород, які вони отримали за мужність і присягу, переважно посмертно. Виставку організувало громадське об'єднання родин загиблих захисників України «Серце назовні», повідомляє Хмельницька міська рада. Матері, побратими поділилися спогадами про загиблих героїв. Згадували і про 700 азовців, які досі перебувають в полоні і на їх повернення чекає вся Україна. Виставка працюватиме протягом місяця. Її можна відвідувати у виставковій залі Хмельницької художньої школи на Проскурівській, 65.
Днями для рятувальників Хмельниччини фахівці з Ізраїлю провели триденне навчання з основ психологічної самодопомоги та роботи з особовим складом під час кризових подій. Як зазначають у прес-службі головного управління ДСНС у Хмельницькій області, головне завдання таких спільних тренінгів – це навчити рятувальників допомагати не тільки собі, а також своїм колегам та людям, які знаходяться у стані психологічного ступору під час виникнення надзвичайної події. Ізраїльські тренери свої навчання для українських фахівців розпочали ще з 2014 року. Основний їх напрямок – це подолання психологічного стресу та посттравматичного синдрому, отриманого під час військових та надзвичайних ситуацій. На Хмельниччині сталася дорожня транспортна пригода, у якій одна людина загинула, ще двоє, серед них п'ятирічна дівчинка, травмувалися. Про це повідомляє поліція Хмельницької області. Отже, 38-річний місцевий житель, керуючи автомобілем Volkswagen, не впорався з керуванням, машина з'їхала з проїжджої частини та перекинулася. Внаслідок аварії водій від отриманих травм загинув на місці. Його 35-річна дружина та 5-річний син отримали тілесні ушкодження та були ушпиталені до лікарні, йдеться в повідомленні поліції. Слідчі Хмельницького районного управління поліції за даним фактом відкрили кримінальне впровадження і наразі все очікується. Це всі актуальні новини, які ми встигаємо вам розповісти. Більше новин в телеграм-каналі Першого Подільського та у наших соціальних мережах та в ефірі телеканалу. Тримаємо стрій, підтримуємо один одного. Слава Україні!